А далі вашій увазі пропонуємо історію про собаку, який отримав медаль за віддану службу третього ступеня. Пес-медаліст Мухтар служить у полку Національної гвардії України. Чим займається собака, розкаже моя колега Катерина Гончаренко.
Голос. Молодець. Молодець.
Військовослужбовець Національної гвардії України із позивним «Мішка» понад рік служить у кінологічному взводі. Працює разом із собакою Мухтаром.
Зараз працюємо на Херсонщині по вибуховим речовинам, також трошки по зброї. Буває, коли на блокпостах шукаємо зброю. А так виїжджаємо на фільтрації, фільтраційні ці заходи, теж шукаємо посадки, дачі, заводи, працюємо на благо батьківщини.
За підсумками року Мухтар став одним із кращих службових собак і отримав від командування Національної гвардії України медаль за віддану службу третього ступеня. Нагороду він заслужив, говорить кінолог.
Якось навіть був випадок, йшли ми між змінами вийшло, йшли ми на роботу, на блокпост і по лісосмузі. Я щось у своєму думав, собачка, вигулював собачку. І вона знайшла, поведіночка сіла, як на то, що вона знаходить, вона сідає на вибухові, на зброю. Тихенько сіла. Я проігнорував, почав відходити, а вона далі другий раз сіла. Ми туди, там граната, як розтяжка визвали, да, саперну групу.
Мухтару 9 років. На службі він все життя, розповідає кінолог.
Працював в окремому загоні спецпідрозділа «Омега». Це майже все життя він там був. Трошки агресії є, ну, в нашому колективі, в маленькому взводі приймає всіх.
Для Мішки Мухтар перший собака на кінологічній службі. Каже, порозумілись швидко.
Я моряк до повномасштабної війни був в рейсі в Північній Америці. Як розпочалась війна повномасштабна, то купив квиток за свій рахунок, розірвав контракт і прилетів до Західної України. І вступив до лав Національної гвардії України. Дуже подобаються собаки. І раніше вдома теж німецькі вівчарки були. І якби робота з моїм колегою дуже подобається. Це, як кажуть, треба від роботи отримати кайф.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.